Добрий день! Всім привіт з Бесарабії, це південь Одещини. Вітаю підписників і гостей каналу. Сьогодні за вікном прохолодна, похмура, а ще й дощова погода. А ми знову попрямуємо з вами в літо, насолоджуватися красою троянд. Цього разу я покажу вам червоні троянди. Так, так, саме червоні або помаранчево-червоні троянди. Донедавна я не дуже полюбляла червоний колір, скажу відверто. Ставилася до нього спокійно, поки не посадила одну з найкращих червоних троянд. Червоний колір, він дуже сильний колір. Він символізує силу, пристрасть, впевненість. А помаранчевий колір яскравий і енергійний, викликає емоції позитивні, захоплення. Він викликає також емоції оптимізму і юнацької енергійності. Про найкращу троянду в червоно-помаранчевих кольорах я розкажу вам пізніше. А зараз покажу вам інші дуже привабливі троянди в червоно-помаранчевих кольорах.
Сьоме місце в рейтингу я відвела троянді чайно-гібридній Кроненбург. Квіти цієї троянди помаранчево-червоні з малиновим відтінком, а зовнішня сторона пелюсточків кремово-жовта, це добре видно на екрані. Аромат у троянди Кроненбург приємний, середньої насиченості, а цвітіння повторне. Якщо буде добра погода, то ця троянда має три рясних хвилі з невеликою перервою. Зимостійкість шоста зона. Вона зимує без укриття. Оскільки троянда чайно-гібридна Кроненбург являється найяскравішим спортом від Глорії Дей, це забезпечило їй популярність у всьому світі. Кущ моєї троянди десь метр, метр десять висотою, завширшки сантиметрів дев'яносто. Квіти у цієї троянди великі, я б сказала, занадто великі, тринадцять, а то й п'ятнадцять, а може й більше сантиметрів. Ви це бачите, як я її показую. Стійкість до дощу квіточок хороша. Вона майже, майже не ушкоджується дощем, коли дощ іде. А от від сонечка пелюсточки плавляться. Цей фактор являється недоліком цієї красивущої троянди. Рекомендую її садити в напівтінь, так, щоб менше діставало її сонечко. Сорт троянди Кроненбург відомий з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Як я вже сказала, він виведений від чудової Глорії Дей. Шосте місце серед троянд помаранчево-червоного кольору я відвела троянді ругозі Робуста. Робуста – це гібрид ругози з високою стійкістю до хвороб та морозів. Цвіте ця троянда майже постійно.
Квіти яскраві, червоного кольору, дуже красиві бабочки. Вони горять здалеку, їх видно. Ця троянда прикрасить будь-яку ділянку. Розмір квіточки десь вісім сантиметрів в діаметрі. Ця троянда зовсім не вибаглива. Добре цвіте і на сонці, і в півтіні. Троянда робуста селекції Кордес тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Це незвичайний сорт троянд. Він відрізняється напрочуд яскравим забарвленням і здатністю безперервно виробляти квіти. Квіти не махрові, яскраво червоні, з хвилястими пелюстками. Квіти мають ніжний фруктовий аромат. Квіти ні дощем, ні сонцем не псуються, однаково витримують всі погодні умови. Троянда дуже потужна, має велику силу росту. У мене кущ, як ви бачите, <laughs> величенький. Висоту він десь близько два з половиною метра, ну і в ширину десь біля двох метрів. Я його обходжу і показую вам, який він у мене великий. Один із недоліків цієї троянди – це те, що її тяжко обрізати, бо в неї гілки ну, настільки колючі. Ні в однієї моєї другої троянди нема таких колючок, як у неї. Вона може згодитися людям, яким потрібно висока огорожа більше двох метрів. Посадити цей кущ, і він буде одночасно прикрашати і загороджувати територію. Троянда робуста ругоза має нагороду золоту медаль А Д Р на конкурсі троянд. Ось я познайомила вас з цією гарною трояндою робуста. Червоні бабочки. Ось така вона. П'яте місце яскравої помаранчево-червоної гами кольорів я відвела в своїх квітничках троянді Люксор. Троянда Люксор у перекладі з англійської мови означає двоколірна. Ми це бачимо, що у неї основні два кольори. Це бежевий відтінок всередині пелюсточків і основний колір яскраво-червоний. Камера передає її з відтінком малинового, але це не так, вона яскраво червона.
У квіточки чудовий аромат, дуже гарний. Колірна гама хвилює погляд, завдяки чому цей сорт дуже часто використовують для оформлення квіткових композицій і букетів. Зрізані троянди можуть простояти в букеті до двадцяти днів, що виділяє їх серед інших троянд. Висота кущика моєї троянди десь метр двадцять, а ширина сантиметрів сімдесят. Основними плюсами цієї троянди являється стійкість до захворювань і негоди. Квіти не псуються ні сонцем, ні дощем. Унікальне забарвлення цієї квіточки необхідно відмітити. Розмір самої квітки до дев'яти сантиметрів. Колір листя насичено зелений, а самі стебельки з мінімальною кількістю шипів на пагоні. Довгий період квітування необхідно відмітити. У мене вона цвіла до листопада. Якби я її не обрізала, то цвіла б, мабуть, і зараз. Повторно квітуча троянда. А головне, що вона невибаглива в догляді. Я можу сміло рекомендувати її всім бажаючим посадити цю троянду, бо у неї практично немає недоліків. Гарна, що навіть би сказала, дуже гарна. Троянда запашна, не хворіє, переносить всі погодні умови. Чудова, прекрасна троянда.
Четверте місце в рейтингу рясно квітучих червоних троянд, на мій погляд, займає місце флорибунда Посадобль. Мейланд, Франція, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Це рясно квітучий сорт. Квітки напівмахрові, з хвилястими пелюстками, досягають в розмірі десь шість-сім сантиметрів. Кожна яскраво червона квітка має акцент у центрі – біле вічко, що оточує пучок золотих тичинок. Аромат у квіточки не дуже виражений, легкий. Кущик, е, висотою десь метр тридцять сантиметрів, а шириною метра півтора. Квіточки на кущику тримаються довго, десь вісім-десять днів. Вигорають на сонечки, змінюють колір, а потім облітають. Взагалі ця троянда флорибунда, я б сказала одним словом, що вона потужна. У неї такі крепкі суцвіття і е, довгі. І вона тримає на одному суцвітті, як ви бачите, багато квіточок, більше десяти. Кущик не потрібно е, підв'язувати, ставити якісь опори. Троянда сама тримає свої гарні, красиві суцвіття. Листячко на кущу гарне, темне, блискуче, стійке до захворювань. Також необхідно відмітити, що це морозостійкий сорт. Взагалі, ця троянда ну, дуже яскрава, приваблива. Коли вона цвіте, це феєрверк квітів. Коло неї проходиш і просто неможливо зупинитися. Якщо одним словом, то недоліків у цієї троянди немає. Третє місце, по моїм спостереженням, займає троянда витка Саліта. Кущ цієї троянди може досягнути в висоту до трьох метрів, але у мене вона нижча, ви це бачите. Висоту я її стримую обрізкою.
Аромат у квітів середньої інтенсивності, а самі квіти, як ви бачите, дуже великі, в діаметрі досягають десять-тринадцять сантиметрів. Коли вони тільки-но відкриваються, то схожі на чайно-гібридні троянди. Сама квіточка тримається на кущу десь сім-вісім днів. Ні дощем, ні сонцем квіточки не пошкоджуються. Моєму кущику троянди Саліта чотири роки. Вона дуже потужна, крепкі має суцвіття, але все одно потребує підв'язки. Її палаючі помаранчево-червоні квіти, витончені келихоподібної форми, просто заворожують. Потужний, як я вже говорила, розлогий кущ квітне практично безперервно. У мене він цвів до листопада. Листя цієї троянди грубе таке, м'ясисте, блискуче, стійке до хвороб, а молоді прирости мають малиновий колір. Темне листя підкреслює яскраві вогняні квіти. Цей сорт, якщо ви його посадите, він стане ефективною прикрасою в будь-якому місці, на будь-якій клумбі або як огорожа, бо він високий. Якщо ви посадите цю троянду, ви від неї будете в захваті. Вона вам дуже сподобається, тому, тому що вона така яскрава, гарна, видно її здалеку. Про недоліки сказати щось просто неможливо. Їх немає. На друге місце серед троянд з красивим яскравим червоним забарвленням я віднесла витку троянду Сімпаті. Це троянда Кордес, Німеччина тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Троянда Сімпаті з міцними густими стеблями та гарним блискучим листям соковитого зеленого кольору. Вона має великі оксамитові темно-червоні квіти з ненав'язливим фруктовим ароматом.
Цвіте вона рясними суцвіттями, як це видно на відео. Квіти у цієї троянди досить великі, чашоподібні. Діаметр квіточки приблизно вісім-дев'ять сантиметрів. Забарвлення темне, як я вже говорила раніше, і одночасно яскраве. І квітки красиво виділяються на тлі яскраво-зеленого блискучого листя. Квіти мають форму чайно-гібридних троянд, махрові. Цвітіння цієї троянди на протязі сезону дуже рясне. Самі квіточки ні дощем, ні сонцем не пошкоджуються. Тримаються на кущу десь біля десяти днів. Сама квіточка тримається. Коли ця троянда була маленькою, як тільки я її посадила, перший рік росту вона хворіла чорною плямистістю. Опадали в неї всі листочки, і вона стояла з квіточками, але без листочків. В останні три роки вона уже не хворіє. Вона окрепла, зміцніла, держить сама свої суцвіття на крепких пагонах, багато квіточок, і радує мене своїм рясним гарним цвітінням. Кущик має висоту десь метр вісімдесят до двох метрів, а ширину до двох з половиною, а може трошки більше метрів, бо я його горизонталю по сітки. Чому я її віднесла на друге місце? Завдяки її характеристикам. Дуже рясно квітує на протязі сезону, довго тримає квіточку, квіточки ні дощем, ні сонцем не псуються, кущик акуратний, колір яскравий, темно-червоний, видно здалеку цю трояндочку, яка привертає увагу мою і моїх гостей. Поряд росте троянда ельф, яку я ніяк не можу обминути, і показую її вам у повному цвітінні. На першому місці, як ви вже догадалися і чекали, знаходиться моя найкраща червона троянда Амадеус, з якої почалася моя любов до червоних троянд. Це троянда витка, кущ потужний, прямостоячий, сильнорослий, листя темно-зелене глянцеве. Квіти дуже гарні, сяючі червоні.
Сорт характеризується дуже гарною морозостійкістю та гарною стійкістю до захворювань. Троянда Амадеус – витка троянда селекції Кордес дві тисячі третього року. Вона цвіте великими махровими квітами, зібраними у великі кулі суцвіття. Колір має насичений, яскравий, і колір цей змінює своє забарвлення у міру розпускання бутонів. Спочатку у підлозі бутонів, що розкрилися, колір темно-червоний, аж червоно-чорний, потім змінюється на насичено-червоний, а у бутонів, що повністю розкрилися, з'являється злегка фіолетовий відтінок на червоному тлі. Діаметр квіточки вісім-десять сантиметрів. Квіти не псуються ні дощем, ні від сонця, не плавляться, гарно тримаються, стійкі до погодних умов. Запах квіточок гарний, приємний. Кущ може рости високий, до п'яти метрів, але я його стримую обрізкою. Він у мене в висоту біля двох з половиною метрів, а в ширину, так як я горизонталю по тій конструкції, яка його тримає, десь метра два. Цю троянду я з легкістю рекомендую всім бажаючим, хто бажає придбати троянду червоного кольору витку. Квітка сама тримається на кущу десять і більше днів. Цвіте ця троянда з весни до пізньої осені. Сорт морозостійкий. Троянда Амадеус має світові нагороди. Якщо захочете посадити у себе на ділянці цю красуню, рекомендую, ви будете від неї в захваті. Ну ось, я показала вам сім своїх троянд в червоно-помаранчевій гамі кольорів. Кожна троянда, яку я назвала, заслуговує бути у вашому садочку. Крім названих троянд, є у мене ще інші троянди червоного кольору або червоно-помаранчевого, такі як Ель Торо, яка зараз у вас на екрані, такі як Red Intuition, Леонідас, Чинко де Майо, ну і ще інші троянди, які зараз я ще не назвала. Рейтинг семи троянд в червоно-помаранчевій гамі я назвала зі своїх спостережень сезону двадцять четвертого року. Як я говорила раніше в попередньому відео, пріоритети можуть змінюватися від сезону до сезону. І наступний сезон дві тисячі двадцять п'ятого року, надіюсь, мирний сезон, всі його чекають мирним, покаже, як будуть цвісти ті чи інші троянди в моїх квітничках. Дякую всім глядачам, підписникам за перегляди, за гарні надихаючі відгуки, за побажання гарні, які ви мені бажаєте. Всього вам найкращого і мирного неба над головою. До зустрічі у наступному відео.